Добрий день. Знову вийшов на річку. Ось бачите, видра бігали. Це класичні сліди видри. Ну, поки є ополонки, видра буде бігати. Видра дуже гарно плаває. Але я вам хочу ще щось показати. Ось тут уже все замерзло, можна ходити. Я вже перевірив. Ось мишка скакала, бачите. Тут часто на лід виходять зайці, лисиці, вовки буває. Отак от. Я хочу вам показати. Опа! Чуть не впав. Ось цю полено я влітку не зняв. Тут жили бджоли дикі. Тут стільники є, об залишки стільників. Бджоли дикі. Вон, може, бачите. Там, якщо розкорочити, є стільники. Це гніздо хтось уже розкорочив. Я досить пізно огледів. Ну, стільники не з воску. Але це не були оси, бо це були схожі на бджоли. Може, які підвід оси, я не знаю. Але так. Я хотів було спалити у вогні, потривожив їх. Вони як вилетіли. Ну, чаруночка досить малюсенька. Бачите. З цієї сторони нема. Так от. Спробуємо назад заплигнути, може, я впаду. Тому давайте я виключу телефон, бо лід слизький. Отак от. Я неодноразово отак ходив попід берегом, провалювався часто. Ну, раніше. Ну, десь по коліна бувало, що і в чоботи набирав. Але тут під берегом неможливо втопитися, так що нема нічого страшного. Страшке там. <laughs> Треба все одно Дотримуватись техніки безпеки, бути обережним. Отак от. Але гніздо цікаве. Як піймаю рибину трофей, так зніму ще одне сьогодні відео.